Вітаю! Ще хочу зробити огляд дзвоників. Ось. Також е, насіння було одне професійне, а друге сідера. Але дзвоники різні. Це середні махрові суміш, а це блакитний. Не знаю, чи це від е, насіння, чи я дивилася відео і читала, що блакитний цей дзвоник, так кажуть, тугодум. Але ось такі вже я зробила теж міні-теплички з такими отворами. І хочу вам показати. Ось. Він зійшов уже давно у мене. Сіяний був третього і зійшов десь через днів буквально п'ять, я вам скажу. Росте просто повільно. Тому от такий, е, такі ще маленькі вони. От. Тут теж такий самий. Це два стаканчика. Ось такий цей дзвоник махровий. А це ось блакитний. От і, і думаю я. Це завісить від насіння чи від фірми, чи від сорту, вірніше. Ось, бачите, тільки-тільки. Геть зовсім трошки. Ну і тут. Геть, бачите, ось. Тільки-тільки-тільки вони прокльовуються. Ну, можливо, я ж кажу, що цей дзвіночок, казали, що він такий трохи тугодум. Але е, також я все-таки думаю, що все-таки від насіння щось залежить. Так що такий в мене дзвоник карпатський. Ой, карпатський, вони різні в мене тут махрова суміш і блакитний.